Ось так сьогодні зранку мене зустрічав Ніколя, директор театру, українським диском «Один в каное». І ось так для нас всіх накритий зранку стіл, кава для акторів, для творчої групи. Ще не всі приїхали, ми приїхали перші з Оленою.
Oui, oui. Enfin là, vous êtes cool, quoi.
Це так приємно, так мило. Ось цей чоловік сидить в футболці, на якій написано «Доброго вечора, ми з України». Ніколя. Дякую.
Oui, quoi,
Ну, це все дуже-дуже мило.
Своїх мінорів моя одна, я цілий день просила волі, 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 неволі, а ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку і марш до світанку.
Така увага до українців дуже розчулює.
Soyez les bienvenus.